Майже 20 селян зібралося поблизу Заїздського фельдшерського пункту. Сьогодні сюди вкотре завітали лікарі мобільної медичної бригади Червоного Хреста. Це пересувні медичні команди, які допомагають системі охорони здоров'я у наданні якісної первинної медичної допомоги в період війни. Вже майже 2 роки у Прилуцькому районі функціонує таке впровадження.
У нас складається графік, і згідно графіка у нас виїзди кожного дня. Кожний день ми їздимо в різний населений пункт, і там надаємо допомогу. Вимірюється артеріальний тиск, рівень глюкози в крові, ведеться консультація. Також для людей, які не ходячі, ми відвідуємо пацієнтів вдома. Також роздаємо безкоштовно ліки. Всі наші послуги абсолютно безкоштовні.
Прийом людей відбувається за принципом живої черги. Спеціалісти мобільної медичної бригади продовжують працювати до тих пір, поки є люди, які потребують медичної консультації. В черзі за ліками переважно пенсіонери, діляться своїми враженнями.
Їхати не потрібно. Во-первых, і кошти, і на автобус рано підніматися, їхати, щоб попасти до лікаря. Сюди приїхали, прийшов собі з удовольствием даже.
Робота нас їхня влаштовує. І крім того, я приходжу дуже частенько тут, тому що в мене з давленням непонятно. А зараз я хочу прийти на сахар здавати. Здавала на сахар нормально, а зараз щось з давленням почало скакати, так що і сахар перевірю, і давлення перевірю.
Все, що потрібно, все вони надають кваліфіковану допомогу, все розкажуть, підкажуть, зроблять, і тиск поміряють, і на сахар, і це, ну все надають.
Прийом пацієнтів уже встигли провести в Срібнянській, Варвинській та Лалаївській громадах та Прилуцькому районі. Найближчим часом планують відвідати і Яблунівську громаду. Нагадаємо, інформація про всі маршрути мобільного аптечного пункту постійно оновлюється в телеграм-каналі «Мобільна аптека тут». Дату приїзду знають і у місцевих радах.